Министр сегодня уезжает в Харьков. Может, там где-то его это взорвут? Нет?
Он в Одессу едет.
Он в Харьков едет, потом это возвращается, а потом едет в Одессу.
А, да, точно, точно, точно.
Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава силам оборони! Заступник міністра енергетики. Хабар 500 тисяч доларів. Третій транш. Звати цього пана Хейло, а затримали його співробітники Служби безпеки України та НАБУ. Що цікаво, заступник міністра енергетики мав до того багаточисельні антиукраїнські твердження. Ну а СБУ тим часом, схоже, намагається відбілити міністра енергетики, кажучи неправду про те, що нібито він посприяв затриманню свого заступника-хабарника. Деталі просто зараз. Феєрична історія, а ще більш феєричний бекграунд. Що всі ці люди роблять в українському уряді? 2024 рік, серпень місяць, 10 років війни. Ах, не вистачає злості, але ви маєте про це знати. І працівники Служби безпеки в тому числі, якщо раптом не в курсі. Мене звати Яніна Соколова. Друзі, підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Тут ми з командою говоримо правду, якою б некомфортною вона не була. Погнали! Отже, друзі, що сталося? Субота, 10 серпня. До 10 спецпризначенців Служби безпеки України та НАБУ вірвалися в один із ресторанів Києва, щоб арештувати пана заступника міністра енергетики під час отримання ймовірного хабаря у 500 тисяч доларів. Тоді було зазначено, що це один із топ-чиновників Міністерства енергетики. Звати його Олександр Хейло, він заступник міністра Германа Галущенка. Про арешт замміністра правоохоронці повідомили лише 12 серпня. В цей же день уряд звільнив пана з посади. Хто ж цей звільнений заступник міністра енергетики? Отже, Хейло Олександр Валерійович призначений на посаду заступника міністра енергетики у 2023 році. До цього перебував на керівних посадах у сфері енергетики, зокрема вугільної промисловості, державного та приватного секторів економіки. До того, як говорити про його хабарництво, друзі, поговоримо про кілька цікавих фактів, взагалі з яким бекграундом кадри попадають в наші міністерства під час війни. Отже, березень 2018 року на сайті Громадської ради доброчесності опубліковано висновок про невідповідність судді апеляційного суду Донецької області Хейло Яни Валерівни, яка є дружиною цього Хейла Олександра, що підтверджується відповідними деклараціями, критеріям доброчесності невідповідна та професійної етики. Як це пов'язано з чоловіком цієї Яни? Зараз поясню.
Відповідно до того висновку, з часу анексії Російською Федерацією Автономної Республіки Крим суддя, оця Яна, дружина екс-заступника міністра енергетики, відвідувала територію Криму. Одна із поїздок тривала взагалі 64 дні. Крім того, окупований росіянами півострів неодноразово відвідували і близькі особи судді. Хейло Олександр, 5 листопада 2014 року, який став власником 25% у статутному капіталі ТОВ «Фест Трейд», яке зареєстроване в анексованому Криму. Компанія була ліквідована в березні 2017-го, однак в деклараціях інформація щодо цього відсутня. Що робить на той час пан Хейло, чоловік цієї судді Яни, нинішній, ще нещодавно заступник міністра енергетики? Хейло регулярно розповсюджує в мережі Facebook антиукраїнський контент. Наприклад, репости ролики під назвою «Бойцов Беркута таранит грузовик. Это метод прихода к власти нынешней хунты» та статтю під назвою «Заявление ООН. Государства Украина нет и не было». Посилання на скріншоті ексклюзивно нам надали в антикорупційному центрі «Межа», за що їм величезна подяка. Ну а тепер про цей кричущий факт корупції, друзі. Тут цікаво все. По-перше, Служба безпеки України опублікувала перехоплення розмови фігурантів схеми. За матеріалами справи, в обмін на хабар у півмільйона доларів чиновник, тобто Хейло, користуючись своїми повноваженнями, пообіцяв керівникам держпідприємств Львівсько-Волинського вугільного басейну безперешкодно передати в користування гірнично-видобувне обладнання із шахт прифронтового району Донеччини. Мова йде про унікальне дефіцитне устаткування однієї з державних вугільних компаній, яка розташована у межах найгарячішого напрямку Східного фронту Покровського.
Полляма надо брать, да и все, правильно?
Угу.
За хуйню, что он хочет. И не париться вообще. Попросил меня он, чтобы я его не давил, что 250 сразу, 250 потом. Он говорит, я буду в неделю по сотке выдавать.
Що ще цікаво? Цікава Служба безпеки України. Там працюють неймовірно круті хлопці і дівчата. Але інколи ми простежуємо слід підпорядкування діям Служби безпеки України та відбілюванням, які навіяні явно із певних кабінетів на Банковій. Своєю новиною СБУ запустили історію, що затримання Хейла вдалося нібито за сприяння міністра. Однак, друзі, ані Спеціальна антикорупційна прокуратура, ані Національне антикорупційне бюро, які проводили затримання, про це Не говорять, бо це неправда. Тобто міністр якби відбілюється неправомірно, а його заступник при цьому під підозрою. За даними журналістів про операцію НАБУ і САП, Галущенко, міністр енергетики, цей мужчина в захисному одязі, дізнався в день затримання свого зама. З останнім, до речі, цей пан Галущенко доволі довго і плідно працює. Це, щоб ви розуміли причинно-наслідковий зв'язок і були уважними в тому, що далі буде відбуватися не тільки з заступником, але і з міністром, і зі схемами, які існували. Отже, журналіст Юрій Ніколов пише, що Хейло – це 100% креатура пана міністра Галущенка і смотрящого за ним радника Ігоря Миронюка. До вторгнення він крутився на керівних посадах в різних енергокомпаніях, і приватних, і державних. У 2022 році міністр Галущенко покликав Хейла очолити ДП «Укрвугілля». Це підприємство забирає вугілля, нагадаю вам, із державних шахт. А минулої осені дослужився вже до заступника міністра енергетики і вже з цієї посади збирав бабулеси, так би мовити, за те, чому насправді мав допомагати рятувати державне майно від окупантів. Ах. Тож Галущенко, який нібито допомагав у розкритті справи свого заступника хабарника Хейла, хтось хоче відбілити. Хто? Здогадайтеся, друзі, самі. Насправді ж Міненерго не знали про затримання заступника до того, як це відбулося. Тому ніякої допомоги міністр слідству не надавав. А от чи надавав він цю допомогу безпосередньо Хейлу? Дуже сподіваюся, що ця справа буде розслідувана ще глибше. Ви спитаєте, а що ж з заступником міністра, які зараз щодо нього вжиті заходи, чи відреагував на це президент? Заступника міністра просто відсторонили від своєї посади. Ось і все. Безкарність – це те, що рухає всю систему, яка знає, що їх а. відбілять, б. взагалі можуть не покарати. Тому наша справа громадянського суспільства – демонструвати і викривати цих покидьків, не знаю, як дипломатично ще їх назвати, які під час війни тирять гроші, величезні гроші, хабарі у 500 тисяч американських доларів. Уявляєте, скільки на ці гроші можна було б купити дронів для армії? Ось такі справи. Дякую всім вам за довіру. Напишіть в коментарях, як думаєте, чи може бути замішаний в цьому міністр Галущенко, чи заступник міг діяти сам. Обіймаю вас, подивіться наші інші відео і не забудьте підписатися на наш канал. До зустрічі, друзі!